Весь склад Рнбо при Порошенко та при Зеленському буде сидіти у в'язниці за незаконні рішення, які виходять за межі повноважень статті 106 Конституції та Закону України про Рнбо, який не приймався через відсутність гербової печатки Президента України, яка теж не приймалася, та через відсутність гербової печатки УРСР, яка теж не приймалася. Якось так. Всі будуть сидіти, ці самозванці. Так і живемо в неправовій країні. Юридичний хаос, ще той хаос. Нелегітимна влада щось думає, що ми їй щось винні. Ні, не винні. Ми не винні і не повинні виконувати їх незаконні розпорядження та закони, які не тільки суперечать Конституції, яка ніколи не приймалася, а в цілому суперечать закону про тимчасовий устрій. Єдиний закон України, який існує, це закон про тимчасовий устрій. А згідно його, цих ідіотів не існує юридично. А Республіка Україна – це перейменоване УРСР як окупаційна форма державності на теренах Української держави Степана Бандери та Павла Скоропадського, яка створена відповідно до норм права, з печаткою, підписом відповідальних осіб. Слава Україні! Підписуйся на цей YouTube канал, поширюй відео в тренди YouTube. Розмажемо цих гандонів правдою про них.